Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такої краси. Ужгород починає прикрашатись до Різдва, і це просто вау! Цього року дуже гарні інсталяції. Зараз дуже повноводна річка і дуже красива вечором.
Сьогодні 27 листопада, але вчора вечором була в центрі, показувала вам, як ви бачите, в нас вже знімають ці осінні декорації, ставлять новорічні. Цього року такі оригінальні, класні. Я вам тільки дві показала, але насправді набагато більше таких нових і дуже-дуже гарних. Прям йшли з Лізою з англійської і насолоджувались. Набережна така гарна вечором, просто телефон не передає. Я вже купила деякі новорічні подарунки. Сьогодні маємо побачити з моєю кумою. Вона вже купила Лізі щось там на Миколайчика. Вже ж через тиждень Миколай, ми вже готуємося також. Я вам розказувала, по-моєму, в попередньому влозі. У суботу Ліза йде в книгарню «Є», там вони будуть читати різдвяну книжечку, виконувати квести з цієї книги, робити майстер-клас і писати лист Миколайчику. А я зараз іду зустрінусь з кумою, покажу вам, що їй дарувати буду, не покажу, вже запакувала. А що вона нам привезла, зараз покажу, як повернуся.
Я вже повернулась. Ось подаруночки наші на Різдво. Ось цей Лізин. Першу покажу його. Зараз іду за Лізою в школі, розпакую, подивимося, що там всередині. І це мої, і тут я замовляла на подарунок свічки. Зараз все покажу. Ліза розпакувала, вона в захваті. Ну, це я дала підсказку. Ось такі тут 6 видів різних котиків. Їх можна валяти з ось такого ниток, напевно. Ліза ходить на майстер-класи. Вона там ходила, робила різні фігурки валяння і дуже хотіла зробити таку фігурку зі мною. Будемо робити разом. Далі ось такі круті стікери-пінгвінчики. Книга «Маленька одноріжка в пошуках Різдва». Подивіться на цю неймовірну красу. Будемо читати з Лізочкою. Звичайно, цукерки. І Ліза обожнює ці солодкі адвент-календарі. І відкриваємо інші подаруночки вже мою частину. Ось тут така перезалита свічка із моїми улюбленими гнотиками, які будуть потріскувати, ніби це живий вогонь. Подивіться, яка краса. І з дуже приємним свіжим ароматом. Будемо палити і насолоджуватись. Це моя форма, я попросила Сандру в неї перезалити мені свічку. Подивіться, як красиво упаковано. Тут дві свічки на подарунок моїй подрузі. Подивіться, такий піон. Ми обмінюємося таємним Сантою. І до подарунку я взяла такий піон, і там дуже красива ялиночка. І відкриваємо ось цю красу. Ось такі гарні.
І дивимось сюрприз. І тут річ, яку я давно хотіла. Ось така палетка, до неї чорнило. І ось така краса. У мене тепер буде позначка власної бібліотеки. Ось так виглядає. Зараз з вами будемо пробувати. Відкрила, це дуже зручно. Ось я вже спробувала і покажу вам, тут у мене просто блокнотик. Дуже легко, дуже якісно наноситься. Це просто вау!
Ми з Лізою йдемо розбиратися от в цьому. Будемо пробувати робити такого кота. Подивимося, що у нас вийде. А, це вже знайшла що синій. Тут треба чорний і білий.
Хочу вам показати і розказати про дуже класну річ. Це мені Миколайчик приніс. Це ось такий стабілізатор DJI Osmo Mobile SE. Якщо правильно розібралася з назвою, тільки що зарядила, вже пробувала знімати. Це до нього йде така триніжка. Тільки-тільки розпакувала. Тут ще йде ось такий класний мішечок, щоб якщо кудись з ним їхати. Сюди кріпимо телефон, закріплюємо. І тут дуже класно, коли включається, на кнопочку повертаємо, в який нам бік потрібно телефон. Плюс є відстеження, можна знімати, буде стежити за твоїм обличчям по всій кімнаті. Тому, надіюсь, ви побачите різницю, будуть якісь більш прикольні і цікаві відео. Дуже хотіла таку річ. І зараз на Чорну п'ятницю навіть були на нього дуже гарні скидки. Тут і підставка, ви можете будь-де телефон ставити, але з багатьма додатковими класними функціями. Ось так буду тепер пробувати.
Вирішила випробувати свою нову підставку, новий гаджет. Дуже зручно ставити телефон і дуже класно, бачите, є така настройка, що він буде ходити за моїм обличчям, куди йду я. Сьогодні вже субота, в мене купа роботи, як завжди субота — це прибирання. Але вже зранку я з Лізою встигла сходити в книжковий клуб. Вона ходить по суботам на дитяче читання книг. В неї є ось такий перший щоденник читача. Вона записує книги, які читає. І це дуже сильно допомогло мені зацікавити її саме в читанні. Робила сьогодні такого дуже красивого сніговичка. Якщо у вас є книгарня є, то придивіться, там по ідеї по всій Україні має бути як дорослі книжкові клуби, так і дитячі. Це абсолютно безкоштовно, їм читають книжечку, вони роблять якийсь такий цікавий майстер-клас.
І, можна сказати, дуже сильно зацікавлюється в читанні. Минулий раз, як ми були, вона зацікавилась ось такою серією про кицю Тото, ніндзя. Вона вже її практично дочитує, сама читала взагалі. І тут вона мене дуже сильно просила. Минулої суботи вони були на Чарлі «Шоколадна фабрика». І якщо, наприклад, такі звичайні суботи в нас приходять дітки менші, ніж Ліза, й деякі, як Ліза, то там були більше підлітки, трошки старші, і вони всі читають цю відому книгу «Котики-вояки». Тут декілька циклів, є манги, є комікси. Я, чесно, поки не дуже в темі цієї книги, але Ліза мене дуже попросила її взяти, бо вона також хоче її прочитати, її дуже зацікавило. Тому, якщо вам потрібно зацікавити діток в читанні, рекомендую вам пошукати якісь дитячі книжкові клуби, вони коли бачать, що інші читають, їм також цікаво. Ну і оскільки я вже сьогодні брала Лізі книгу, а в книгарні є була прикольна акція, ви берете книги там, окрім Баба Галамаги і КСД, будь-які, і витягуєте в кінці скидку і отримуєте на ці книги. У мене було мінус 20 і взяла собі, дуже люблю саме в грудні, в січні почитати якісь такі різдвяні історії. Дуже мені сподобалась ось така книжка. Колекція Омели, це в мене буде і на грудень, і на січень. У мене є що ще почитати. Зараз в даний момент повільно почала читати набагато менше, тому що читаю книгу англійською, буду також йти в книгарню є, вони класно організували як Speaking Club англійською. Я не знаю, як в мене вийде говорити, надіюсь, все вийде, читати поки що виходить. Це саме книга, яка була вибрана на цей англійський книжковий клуб. Тому, якщо вам цікава тематика книг, чи ви хочете зацікавити своїх дітей читати, подивіться в себе в місті книгарню є.
Швиденько вам покажу своє замовлення косметики. Вже вам показувала декілька разів. Заказую в інстаграм-магазинчику Свида. Кому цікаво, пишіть, я скину ссылку. Замовила знову ось таку 100-грамову маску, пахне дуже свіжо. Подивіться, яка вона густа, надовго вистачає. На даний момент це моя улюблена маска. Це абсолютно натуральна. Взагалі, дівчина Іванка, вона робить тільки натуральну косметику. З плюсів вона зараз приїхала жити в гори, збирає там в горах квіти і з них робить, наприклад, додає до компонентів своєї косметики. Тому придивіться, це просто вау. Плюс це було запаковано в таку коробочку з бантиком. І до неї ще свічку упаковано ось такої бумазі з їжачками. Я просто в захваті. І крім масочки, замовила ще ось таку красу. Таку зимову казку, називається в неї така свічка. Дуже-дуже красива.
Буду палити і насолоджуватись зимою. Далі в мене лишиться просто кашпо з такою неймовірною красою. Це прям буде мій зимовий настрій робити ця свічка. І замовила ще на Моно в їх магазинчику ось такий мемний календарик. Я дуже люблю календарі на рік. Подивіться, який він класний. Ну, він на стіл. Подивіться, які тут класні меми. Дуже класні. Піднімати собі настрій. Кожен день якийсь мемчик. Дуже прикольно. Буде вже в мене щось таке цікаве. Із 26-го року вже готуємося. Сьогодні 1 грудня, будемо ставити ялинку. А в нас є традиція, ми дивимося «Володар перснів», «Хобіт», Гаррі Поттера. От все це сьогодні починаємо. Почали з Лізиної кімнати, там уже прикрашаємо маленьку ялинку, тут уже зібрали велику. Будемо, звичайно, вішати Лізині кульки. Це вона сама розмальовувала минулого року. Перше, що запитала, це про них. Ще є в нас такий Миколайчик буде під ялинкою. Дуже багато різних іграшок. Це мені дарували минулий рік, батарейки навіть не сіли. Зараз вам покажу. Це я буду свою книжкову поличку прикрашати. І тут дуже багато класних іграшок. Я не люблю прикрашати ялинку однаковими іграшками там в одному кольорі. А люблю, коли вона така різнокольорова, гарна і з різними-різними іграшками. Ось. Тут не всі, зараз будемо шукати інші коробки ще з багатьма-багатьма класними ось такими іграшками. Це наш верх. Ще в нас є ось такий дракон, що нам треба взяти, наскільки пам'ятаю, буде зараз рік коника. Ліза прикрасила, зробила куток у своїй кімнаті. Ось так. І ось так світить без світла. Сама прикрашала і ялиночку, і все. Так, зараз засвічу ялинку. О, отак. Дуже-дуже гарно. Єдине, що на ялинці у нас холодні кольори, тут теплі, але все рівно дуже гарно. Тут у нас ялинка, вона робила своїми руками. І таку ми її купляли на підвіконник маленьку з Епіцентра. А зараз ідемо прикрашати нашу велику ялиночку. Ось така ялиночка в нас вийшла. Тут багато різних іграшок, спогадів, різних покупок в різні роки, є з інших міст, є подарунки. Люблю саме такі, коли іграшки різні і кожна має свою історію. Хочу зробити традицію кожен рік купляти по новій іграшці. А закінчити це відео я хочу ось таким неймовірним заходом сонця. Неймовірна краса, снігу у нас, звичайно, в грудні нема, але є гарні заходи сонця.